GSC Game World провели масштабну презентацію Developer Deep Dive, яка відбулася 12 серпня. На ній вперше продемонстрували Stalker 2 в усіх деталях, надали ексклюзивне інтерв'ю та й загалом розкрили багато нової інформації про проєкт. В цьому відео я хочу розказати вам про найголовніше з презентації, а також поділитися загальними враженнями від побаченого. Одразу хочу зазначити, що я не буду сильно занурюватись, тобто не буду шукати якісь великодки, деталі чи якісь секретні локації. Просто подивимось та обговоримо все найцікавіше, що нам показали. Вітаю, пані та панове! Ласкаво прошу на канал Game.xata, Олексій на зв'язку. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також рекомендую завітати в канал у Telegram. Там ви зможете дізнаватися багато цікавого про ігри. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Ну а для того, щоб комфортно грати в нові ігри на ПК, кожному, звісно, потрібна непогана відеокарта. Як на мене, тема відеокарт завжди актуальна для геймерів, тому я хочу розказати вам про Big Pack Sell. У цього продавця великий вибір різноманітних відеокарт на будь-який смак та гаманець. А найголовніше – це відмінний рейтинг. Якщо ви давно хотіли оновити свою відеокарту, то я раджу звернутись до Big Pack Sell. А якщо при замовленні ви скажете кодову фразу «від хати», то зможете отримати знижку від 500 до 1000 гривень. Тому обов'язково переходьте за QR-кодом чи за посиланням в описі в TELEGRAM-канал та обирайте свою відеокарту. Ну а почати особисто мені хочеться з того, що Stalker 2 матиме великий безшовний відкритий світ із 20 регіонами, кожен з яких матиме свої особливості, як от архітектуру, мешканців, аномалії тощо. Гравці зможуть рухатися у будь-якому напрямку та знаходити пригоди, дізнаваючись про таємниці зони. Безшовний відкритий світ шутера практично не має меж, які б не пускали гравця будь-куди. Як ми розуміємо, то в грі не буде якихось невидимих бар'єрів, тому гравці зможуть зайти майже на всі локації, які побачать. За словами розробників, такий великий світ був створений, щоб дати гравцям відчуття самотності та тривоги у зоні. Як на мене, головне, щоб цей відкритий світ не був дуже пустий. Гра не повинна перетворюватись на нудне блукання локаціями. Мені б хотілося б, щоб були якісь домівки, схованки, істоти, та щоб звичайне переміщення перетворювалось на яскраву подорож. Гравцям також запропонують відвідати ті локації, які не були доступні в оригінальній трилогії, наприклад, церкву на болотах, де замість сталкерів блукають зомбі, постраждалі від псі-випромінювання. Або ми зможемо дослідити церковний льох, де всередині розташоване лігво тушканів. До речі, на цій локації мене особисто вразило те, що розробники зробили схованки, які ми в свою чергу можемо дослідити після того, як трішки пошурупаємо своїми мізками. Наприклад, в цій локації потрібно було просто знайти щілину, через яку пострілом ми зможемо відчинити двері та забрати всі плюшки, які нам залишили розробники. Ще хочу зазначити, що більшість Локацій в грі є реальними прототипами. Розробники ретельно переглянули масу референсів, вивчили реальні місця та природу зони. Я вважаю, що блукати знайомими вулицями гравцям буде дуже цікаво та приємно. Як нам обіцяють, то за одне проходження гравці не зможуть побачити весь контент та персонажів. У шутері багато сюжетних розвилок, які сильно впливають на історію та кінцівки. Це, в свою чергу, дозволить фанатам неодноразово повторно проходити гру, щоразу дізнаючись щось нове. Як ми розуміємо, то розробники дають нам можливість дивитися на вже пройдені ситуації з нового ракурсу та іншими очима. Таким чином, дійсно захочеться декілька разів перепроходити гру, щоб повністю зануритися в цей дивовижний світ. Ну а проходити гру буде веселіше з великим арсеналом зброї, яка налічує аж 35 видів. Кожна зброя буде значно відрізнятися у використанні завдяки різним апгрейдам. Зі слів розробників, ми зможемо навіть один і той же автомат відчувати по-різному в залежності від того, які обвіси будемо використовувати. До речі, більшість спорядження, у тому числі зброю, гаджети або апгрейди, гравці зможуть добути не в рамках сюжетних місій, а під час дослідження світу. За рахунок цього вивчати локації шутера буде не лише цікаво, а й корисно. Також мені хочеться відмітити гарну деталізацію, звуки та анімацію зброї. Зроблено все топово та максимально наближено до реальності. На презентації нам показали обіцяне проходження одного з квестів гри на болотах. Задача Скіфа – проникнути на покинуту базу чистого неба. Для цього треба відключити всі маяки професора Каланчі, які були включені. На початку квесту Скіфу довелося боротися зі сліпими псами та псевдособаками, які нападають зграями. Також автори Stalker 2 продемонстрували, як головний герой кидає болти для індикації аномалій. Під час проходження квесту нам показали насосну станцію, яка просто кишить зомбі. Ще, до речі, ми там змогли побачити контролера, якого треба вбивати в першу чергу, тому що його вплив на наш мозок підвищує рівень псі-випромінювання. Слід відмітити, що шутерна складова в грі на високому рівні. І як я розумію, то сумувати ми точно з вами не будемо, і це головне. Розповідаючи більше про головного героя, розробники також зазначили, що гравцям постійно треба буде слідкувати за його станом, оскільки Скіф зможе зголодніти чи захоче спати. А ось ігнорування цих потреб може значно знизити його ефективність. Щодо анімацій, слід відмітити, що вони всі в грі зроблені якісно. Навіть просто коли персонаж п'є горілку чи їсть хліб, бинтує руку, їсть пігулку чи п'є згущене молоко, це все визиває особисто в мене захоплення, адже все дуже наближено до реальності. Ще слід зазначити, що тепер при знаходженні артефакта також з'явилася анімація їх підняття з землі. Далі хочу поговорити про фракції в грі. Вони тепер будуть здатні змінювати своїх лідерів у процесі проходження. Кожна з фракцій має унікальну ідеологію, модель поведінки та улюблені місця для створення таборів. Також мені сподобалось, що Stalker 2 не буде легкою грою, як запевнили розробники.
Роблячи помилки, ви можете досить швидко загинути. У грі не передбачено традиційної системи прокачування рівнів. Замість цього гравці поступово набиратимуть досвід і вчитимуться краще реагувати на небезпеку. Тобто, як ми розуміємо, то прогресія персонажа відбуватиметься через дослідження світу, знаходження нового спорядження, набрання досвіду у грі, вивчення ворогів та локацій, покращення своєї реакції тощо. Ще одним ворогом є особливо сильний мутант Кіт Баюн, який може імітувати голоси сталкерів та кликати на допомогу, вводячи гравця в оману. Цей ворог буде розташований у церкві, ключовій локації на болотах. І як нас запевнили, то в грі буде використовуватись штучний інтелект, який буде підлаштовуватись під ситуацію. Тобто ворог не буде знати, де ви точно знаходитесь. Або після того, як він вас помітив, то ви зможете сховатись і ворог буде вас шукати, а не в тупу бігти вбивати. Це в свою чергу дозволить отримати велике задоволення від гри, адже можливо будуть виникати ситуації, де буде цікаво спостерігати за тим, як будуть себе поводити вороги. Розробники також розповіли, що не всі аномалії будуть шкідливими, деякі з них можна буде використовувати собі на користь, наприклад, якось подушка для приземлення. Нам якраз цю аномалію показали на презентації. Головне вивчати їх та розуміти, як вони працюють, щоб не потрапити в халепу. Щодо аномалій, то хочеться показати цей фрагмент, де в аномалію потрапляє плоть та просто її розриває на наших очах. Також особисто мене зацікавила ось ця аномалія, яка виглядає начебто там уламки скла. Воно й не дивно, адже називається ця аномалія бритва. І найцікавіше, що її майже не видно, але болтом можна знайти та побачити. Як ми розуміємо, то подушка та бритва – це дві нові аномалії в грі. Розробники з GSC Game World також розповіли про те, як записували рухи для катсцен та скільки команд над цим працювало. Трохи зачепили тему складності, дали чимало розгорнутих коментарів про ігролад та ігрові механіки та багато іншого. Розробники виділили окрему частину презентації для демонстрації захоплення анімацій персонажів. Для гри було записано близько 3 годин катсцен, які допоможуть краще познайомитися з персонажами і розкрити їхні мотиви. Зі слів розробників, для створення гри знадобилося 3 роки інтенсивної роботи. GSC зазначили, що цей проєкт став для них викликом, яким вони пишаються, оскільки під час роботи вони зіткнулися з численними труднощами як у процесі створення, так і поза ним. Для розробників це гарна нагода показати гравцям Україну через призму постапокаліптичної історії. Підсумовуючи, хочеться сказати, що ця презентація всім скептикам та критикам відкрила очі на те, як буде виглядати Stalker 2, а фанати в свою чергу змогли познайомитися з грою ще ближче. Ми отримали багато цікавої інформації, побачили найбільший геймплейний показ гри та просто змогли трішки зануритись в зону. Я не знаю, як ви, але особисто я залишився задоволений та ще більше чекаю на реліз, який повинен бути 20 листопада. Свої враження від презентації залишайте в коментарях.
Ну, в мене вийшов ось такий огляд про найголовніше, що показали на презентації. Я в свою чергу ще рекомендую завітати в TELEGRAM-канал, там ви зможете дізнаватися багато цікавого про ігри. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну, ви завітали на канал Game.xata, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.